Борщ – одна з найпопулярніших українських страв. На Україні існувало три різновиди борщу: червоний, зелений, холодний. Сучасних рецептів безліч. Я та моя родина проживаємо в селі Фонтанка Одеської області. Тут готують борщ з печерицями, і він має назву сімейний. Зараз я разом з моєю матусею покажемо і розкажемо, як готувати сімейний борщ. Нам потрібні такі продукти: морква, капуста білокочана, цибуля, печериці, буряк, зелень, томатна паста, картопля та куряче м'ясо. Спочатку ставимо варитись м'ясо. Поки м'ясо вариться, миємо та чистимо овочі: картоплю, цибулю, моркву та буряк. Цибулю нарізаємо кубиками. Моркву та буряк натираємо на терці. Картоплю нарізаємо кубиками. Коли всі овочі нарізали, ставимо сковорідку на плиту. Готуватимемо заправку. На соняшниковій олії тушкуємо цибулю до золотистого кольору. Не забуваємо дивитись за м'ясом. Цибуля готова, до неї додаємо моркву та буряк. Розмішуємо та додаємо трішки води. Накриваємо кришкою. Наступний крок – нарізаємо печериці. М'ясо майже готове, до нього додаємо картоплю. До заправки додаємо томатну пасту. Все ретельно перемішуємо. Накриваємо кришкою, тушкуємо ще 10 хвилин. На окремій сковорідці тушкуємо печериці. Наступний крок – шинкуємо капусту та зелень. Ну і нарешті, коли всі процеси готові, збираємо наш борщ докупи. В кастрюлю з м'ясом та картоплею додаємо заправку, гриби, сіль, капусту. Все це перемішуємо і варимо на повільному вогні 5-7 хвилин. За смаком можна додати чорного перцю та сметани. Ось такий простий рецепт смачного українського сімейного борща з грибами. Дякуємо за увагу!